Так, народ, сьогодні почнемо з Volvo, бо вже багато хто писав, що там, чи є у вас щось по відео якесь по Volvo. Будь ласка, Volvo V п'ятдесят. Погнали. Так, почали з того, що я зразу сходу просто фільтр міняю. Фільтр старий ось такий, о, його вже почало жмакати, бо він забитий. Це факт. Щоб ви поняли, фільтр, коли починає тако здавлюватися, це говорить про те, що фільтр забитий. Він має бути отакий рівненький. Зразу по номеру. Bosch. Так, ти ще дзвінки на раз не даю цей. Коротше, закрутив кришку, чотири винта, тут все просто дуже легко, доступ файний. Так, зараз нам треба зняти фільтр. Потім, що там ми міняємо? Фільтр, масло і фільтр паливний. Так, це у нас масляний фільтр, це у нас ролик натяжного. І паливний фільтр. Сподіваюся, легко прокачається, бо на цьому чуді, ну, теоретично на Volvo вроді би є насос підкачки. Коротше, ось такий о фільтр. Будемо зараз мінятеньки. Так, у нас є косяк. Підборщик щось недобре подивився. Ось у нас цей фільтр, і він не такий. В ньому вроді би міняється піддончик. Це один і шість. Це у нас делфаївський, трошки не такий. Тобто цей поїде назад з фільтром паливним осечка. Це не страшно, це ми поміняємо. Фільтр паливний от, він стоїть. В ньому відкручується цей піддончик, це стаканчик і зміняється нижня частина. Так, отут бачите, ось так виглядає фільтр. Тобто відкручуються ці три болти, знімається фільтр, відщолкується. І в ньому, бачите, є такий стакан, він по ходу відкручується. Або міняється повністю цей стакан, лише не переставляються ці елементи. Не знаю. Е, вже зараз я скинув зразу дані і фотографії. От вроді би цей код, можливо, по цьому коду якось воно, бачите, U F O Filters. Е, подивиться, що з тим робити. Коротше, е, каталог трошки намахав. По каталогу мав бути той фільтр. Але там система Delphi мала, напевно, бути, а тут система Bosch. Бачите, форсунки у нас бошовські. Відповідно, напевно, тут під бошовську форсунку і сам фільтр паливний. Ладно, значить, міняємо тоді фільтр масляний І, фільтр, і, і масло. Фільтр масла у нас тут внизу, тобто нам зараз треба цю резинку зняти, цей патрубок, щоб був доступ легкий. Е, Оце вон красоту зараз відкрутимо. Ось у нас знаходиться фільтр. Ну, так само, як і на всіх один і шість H D, звичайні H D I і H D, один і шість пежовські, сітроеновські мотори. Вони фільтри тут ось стоїть спереді. Так, тут щось коректор фари, блін, постійно жужжить. По факту ж, запалення виключено. Чи включив запалення? Ні, включив запалення нема. Запалення виключено. Що воно піджужукує? Коротше, машина, із-за того, що капот відкритий, вона не засинає, бо якщо вона засинає, воно по-любому живлення на фару не подавалося. Але бачите, постійно щось піджужукує. Щось, напевно, з сервоприводом е, самої лінзи. Е, так, ладно, неважно. Все, знімаємо зараз оцей патрубок, відкручуємо фільтр, міняємо фільтр і спускаємо. Та то, в принципі, отако можна. Маселко. Думаю, що за фігня? Знаєте, в чому був прикол? Роз'єм не до кінця був запханий. Не могло спозиціонуватися. Засунув роз'єм, зажужжало і все. І перестало. От і вам прикол. Не до кінця був запханий роз'єм. Хочу вам показати один прикол, коли буває, знаєте, є одні моменти, які е, щось десь в якомусь місці запартачені. От перший момент. От є кронштейн кріплення оцього патрубка. Його, походу, щось неправильно прикрутили, тому що, по-перше, він нижче стоїть, ніж мав би. По-друге, через те, що він стоїть нижче, він оцей планку впирається, і я не можу відкрутити фільтр. От я, бачите, відкрутив два витка, і далі він, е, філь, кришка фільтра впирається в цей кронштейн. Я вже відкрутив цю, е, цей гвинт і не можу його вище підняти. Тобто мушу зараз підняти машину, зняти захист і відкрутити отой нижній ще гвинт. Коротше, щось тут десь і напортачено. Щоб ви поняли, оцей патрубок мав би бути чуть вище, він мав би тут майже рівно бути. Він типа натягнутий донизу. І він прижимається, виходить, до корпусу фільтра. І кришку фільтра зняти неможливо. Можливо, десь колись оця частина була десь глибше туди кронштейн запханий. І, відповідно, цей кронштейн теж туди глибше сідав. Ну, походу, тут во, не знаю, зараз попробуємо, може дійсно цей кронштейн чи піддасться його підігнути його до середини.
Або може там навіть не гнути треба, то щось недобре просто прикручено. Цей виступ щось неправильно прикручений, навіть і зігнутий вже щось. Ну от зараз цей кронштейн я відкручую і подивимося. Мені здається, щось його недобре прикрутили. Не повинно оцей стільчик отако виступати і ні до чого не впиратися. Коротше, тут щось з кріпленням щось напартачили. І відповідно кришку вже відкрутити неможливо. Так, коротше, поміняли ми фільтра масла, три з половиною літри зайшло, е, ну, три, чуть більше, десь три і шість. Хоча по мануалу пише три і вісім. Е, не знаю, напевно, абсолютно сухий картер три і вісім, а так, е, якби не хотів, там пробку чи чуточку втиснена. Відповідно, абсолютно масло все ніколи ви не злиєте. Там тільки хіба що способом через щоб відсосом або знімаючи піддон. Так, і Volvo поїхало. З нею ми розібралися. Зараз у нас Renault Kangoo, оригінальний пасажир. В чому е, була проблема з кривотінням. Бабка, бабочки. Давайте зафіксую, де тут лопатка з цієї сторони. Так, є. Е, скриготіння при повороті коліс. Е, суть в чому у нас стойки прикручуються от під цим. Коротше, нам треба знімати трапецію, знімати ці пластмаси, щоб сюди добратися. Е, взяли ми опорні підшипники. Поміняти опорні підшипники. Е, скри, скрегіт, щоб ви поняли, е, не такий, знаєте, є типу скрегіт металевий, і є скрегіт, типу такий скрип резиновий. От скрип резиновий, це говорить про те, що, можливо, от як було, бачите, з Каябою я знімав колись короткий відосик, викладав його і в цей, в сторіс на ютубі, тому шорти відео. До речі, там дехто написав, що то не в тому. Коли людині, чітко людині показали, що реально стойка не прикручується, вона дергається, і коли поміняні нові стоять опорні підшипники, що це проблема не в підшипниках, а проблема іменно в самих стойках. І коли ми взяли підпильник, легонько шприцом загнали підпильник в масло, щоб цей, стойки перестали скрипіти, скрипіти, то все одно є чудики, які в коментарях люблять написати, що та ти то, та ти сьо, блін. Коли людина, ну, не усвідомлена, не все в відео може показано, що зроблено. Якщо зняти відео і є заключення, що це все ж таки в стойці проблема, То тому і це і опублікувалося. Під сальничок, саме цей верхній сальничок, ми загнали масло і скрипіти перестало. От і вся проблема. Так, е, зараз наша задача зняти трапеції, мається на увазі дворнички, зняти оцього е, водосточний, скажімо так, е, ну, не знаю, хто називає губа, хто називає юбка віконна і тому подібне, дефлектор і тому подібне. Ну, багато хто як називає. Суть поняли, оцю пластик, цей пластик треба зняти. Щоб добратися до самих стаканів, відповідно, треба буде відкручувати зверху стойку і, відповідно, відкручувати її знизу. Ці стойки, в принципі, не складні, прості в розборці, але просто добратися до них треба помахатися. І, сподіваюсь, це ми максимально маємо сьогодні зробити ще цього Кенго. І як він тільки поїде, у нас заїжджає ще Т чотири. Т чотири так само ряд заміни запчастин. І чуйка у мене, що Т чотири теж геморойний, бо там проблеми з проводкою, одні проблеми ми лічили, другі проблеми теж є. Тобто автомобіль старий. Мені вже там один казав, що Т чотири краще, ніж Т п'ять. Кажу, ні, тут не в тому смислі краще, не краще, в тому смислі, що автомобіль вже старий. І він може і краще технологічно, скажімо так, живучіший, но е, в даний момент автомобіль старий і у нього вже є приключення такі, що вже реально виносять мозок. В даний момент в, в Течику проблеми з проводкою, що стосується дворників. Тобто дворники собі самі по своєму произвольно включаються. Е, якби там не лазили і не ставили інші якісь тюнінги, там є сигналізація, і там примикалося, і там купа всяких розрізань в проводці, там може бути все що завгодно. Тобто є там і підгорівші запобіжники, і все завгодно. Ми ж там вже міняли запобіжники, і реле перемацали. Ну, попробуємо банально з самої релюшки. Може бути проблема в реле, може бути в самому механізмі дворників. Механізм дворників, він має так само на собі дорожки. І буває таке, що е, та смазка, яка в тому механізмі набирає, стирає, е, там йдуть такі щиточки, вони йорзають, стирають, і та стружка налипає на смазку. Відповідно, вона стає токопроводящою, і вона створює, скажімо так, паразитні спрацьовування. Е, Ви йдете, десь там дворник стреснувся, о, воно побачило контакт, і воно знову його провернуло. Вон дощ почав валити. Тільки що дощу не було, що ви поняли? От автомобіль сухий, його тільки що заганяв. Подивіться, як піріще. Я думаю, видно.
Так, добре, працюємо. Так, е- скинув колеса, машина вже завішена. Зняв дворники, використовував ось таку приблуду. Все, трапеція знялася. І, коротше, є виявив ще один момент. А тут уже підходить, як то каже, проситься на заміну трапеції. Це якщо ще півбіди, то це найбільше отримує, як то кажуть, навантажень. Особливо, коли зимою ви склоочисник не відділили акуратно, або е, є багато хто розуміється і знає ці нюанси. Підкладається ковдрочку, ще там щось, щоб потім зранку лише тільки ту ковдрочку забрав і поїхав. То є хтось просто включає. Йде навантаження, відповідно, трапеція постійно тут во найбільше отримує нагрузки. І, відповідно, вона так зношується. Е, перевтуляння і тому подібне, скажімо так, фінансово невигідна забава, тому що сама ця трапеція в зборі в районі тисячі гривень. Е, робити перевтуляння, якщо це робиш сам, е, виточуєш втулки і тому подібне, може тобі і вийде дешевше. Но якщо це ти робиш сам і для себе. Якщо ти робиш це для когось, то дешевше купити готову трапецію в зборі. Так, до губи вже хтось раз ліз. По-перше, абсолютно всі кліпси різні. Плюс ця сторона у нас обірвана ось тут. І, і іншої кліпси немає. Коротше, якщо, наприклад, на цій стороні, бачите, є раз, два кліпси і оця защолочка, то на цій стороні їх не було взагалі. От ні цієї, ні ось цієї. Судячи, що давно, бо свіже це не свіжо обірвано, і це не свіжо обірвано, бачите, вже болото таке. Так. Одну кліпсу ще тут відкрутив. Щоб ви поняли, французькі кліпси то такі во йдуть, метелики. Тут вже закручені і ось такі во, і ось такі во. Це, до речі, для внутрішніх обшивок, переважно на ковролінах таке закручується. Ну, накрутили тут. Так. З нюансів. В цих автомобілях є одне но. От там є ззаді такі водостоки. Вони люблять забиватися. Вони резинові, мають такі свого роду клапанці. За ними не забувайте слідкувати, щоб там нічого не намулило, листя не нападало. Бо потім, ну, бо власниця любить гарну машину постійно вимивати, плюс дощі, плюс автомобіль ніколи не бачить гаража, він постійно зберігається на вулиці. Відповідно, от виникають такі моменти. Тобто тут зараз будемо бавитися, чи відкрутиться, не факт. Гвинти, які нас тримають, відповідно, є варіанти, що воно могло десь там щось протікати і опорні підшипники підржавіти. Це є теж варіанти. Надіюсь, що воно відкрутиться без, як то кажу, болі.
І ми закрутимо назад на місце. Так само цей клапанець, він там ззаді теж є. Відповідно, коли е, тут забито, набивається тут вода, вода попадає всередину, де от моторчик пічки, затікає в салон, вічно у людей затоплено, потім дивується, десь протікає. Починайте завжди, знімаючи цього жабо, під ним е, дивитися, чи не забиті водосточні канали. Так, без всяких приколів, ексцесів, змазочка, дротяна щіточка, все гарно відкрутилося. Цей, цей і два болта стойки. Все, у нас тут вільно, тепер відкручуємо стойку зверху. Так само з того боку. Так, щоб не виникало питань, бо багато може сказати, що підшипники нема доцільності міняти, вони рідко вилітають. Слухайте. За рахунок того, що туди, напевно, попала вода, вони зараз типу м'якше скручуються, але чути як гуркотить. І буває, коли суха погода, не попадає туди ні вода, ні нічого. Воно з таким скрипом. <laughs> Що це караул. Я думаю, чути, як шурудить. Давайте стягнемо пружину і розберемо стоечку. Ось зняли ми підшипник. А ну слухай. В такому стані підшипник. Давайте попробуємо новий. Ну, звичайно, що тут трошки пластмаса чихає, воно отако люфт має, типу. Але. А тепер порівняємо з цим. Ух! Так, скрив, ставив підшипник, підшипник. Ось тут, во, попри те, що тут є смазка, він все одно ржавий, шарики всі з кратерами. Так само на обоймі у нас кратера. Цілком вірогідно, що міг підклинювати. Тут кратера. А, тут по всьому периметру кратера. Дайте я протру попробую, щоб просто показати. Воно такими канавками. Коротше, обойма стопудово, напевно, прокручувалася в корпусі, бо на канавці її зажимало. Не знаю, буде видно чи ні. Чекай, світло візьму. Бо хтось там скаже, що не показав чітко. Хрен його знає, видно, не видно. На обоймі, дивіться, які раковини. От. Ось по, ці, по цій обоймі.
Думаю, видно, бачите, які раковини? Ну, я в камеру бачу. Це тако. Видно, які раковини? Це все раковини, дивіться. І от воно по ньому скриготить і клинить. Тут взагалі десь в якомусь місці он камера заловити вибоїни. Так, давайте. Е, новий у нас... О, фокус. Новий у нас підшипник від Solgi. От його партномер, якщо цікаво. Ставимо новий, перекладаємо резину. Чекайте. Ні, тут резина не перекладається, то він такий є. Він прямо цією обоймою ставиться. І скручуємо назад. Так, у нас тут пісочок. У нас скриготати по-любому буде, ну, можу попробувати відтворити. Ой, крутиться досить файно. Без сторонніх гуркотінь. Ну, то, звичайно, що цього, сама пластмаса, щоб ви поняли, вони між собою, типу, цього дві гайки на пластмасі защолкуються. Оце, що шуршить, то пластмаса це. Це повністю віджата розпущена пружина. Бачите? Вон, двома пальцями. На тому реально хрррр-хрррр. А представляєте, коли машина навантажена, ще дожата. І от вам є на суху, воно стопудово скригоче. Ну, мається на увазі старий підшипник. Так, на цьому у нас взагалі складніша тема. У нас тут уже так розмолотило такі кратера, що капець, і обойма отримала якусь як стружку. Вся в якійсь непонятній то лі алюмінієвій, то лі якійсь стружці, воно стало як графіт з, <laughs> з крупними зернами. Обойма тут такі вже кратера має, що це караул. Їх, коротше, повишибало тут конкретно. Коротше, такий графіт зараз получився. Щоб ви поняли, це не графітна смазка. Її рідна смазка тут, ну от тут збоку, жовтенька. Тобто це ще змололо в смерть. Ну, трошки попробую обойму стерти. Що цей, цей бік ще... Та де, розпіляло так конкретно. А цей? Ю-ю-ю, які то...
То то такі повибивали кратера басамани. Давайте попробуємо показати. Е, еліпси, дивіться. О, дивіться, які обойми, які має еліпси. Дивіться, дивіться. От, а, от тут от така яма. Видно, видно яму, бачите, під різними кутами, щоб вам було видно. Бачите, як пошивало. Щоб це поняли, от це площадка, от де жовтий, жовта смазка, це площадка. Це от попропилювало ось такі о кратера. Дивіться, тут все повишибало, дивіться, які кратера. Розкліпало, реально розкліпало. Ось таке саме отут, о, дивіться. Коротше, <laughs> тут взагалі, тут капець, аж, аж розкліпало, дивіться, аж заусня утворилася. Так, міняємо. Так, по стойках зібрався, закрутив, затягнув. Е, зараз встановлю назад жабо і встановлюю назад дворники. Я думаю, тут, в принципі, нічого складного немає. Якщо щось не, непонятно, пишіть в коментарях. Е, все елементарно просто, досить прості в, в розборці. Так, є тут один дефект, що треба дворники знімати, але доступ є до ці достатній. Е, повірте, бувають автомобілі з складнішими доступами. Тому е, Kangoo досить ремонтопридатний. Єдине, що вам зразу скажу, що в цьому Kangoo саме дебільне, це блок запобіжників. Е, він двохсторонній, щоб ви поняли. Запобіжники тут не тільки зверху, а й знизу. Но щоб добратися до нижніх, його треба повністю від'єднати. Тобто, не від'єднавши його, ви його прозвонити, як то кажуть, прямо на авто не зможете. Тобто вам треба обов'язково повністю блок зняти, перевіряти кожен запобіжник. І, наприклад, такі речі, як в діагностиці, що перевірити, чи приходить напруга, чи не приходить, вам не вдасться. Тобто вам треба буде повністю від'єднувати ту всю косу, сюди завертати, тут його на вісу під'єднувати і тільки так бавитися. Коротше, блок запобіжників тут реально біль. Біль такий, що, не знаю, конструктори ще ті козли, які це спроєктували. Так, все, підзібрав, закрутив тут кліпси однообразні на болти. Нічого ніде не метеляється, все файно плотно, защелкнулося, вона якраз кришка. Є. І, до речі, я догледів, тут такої трапеції ще й варилися, бачите, є слід від зварки. Підмальованим балончиком. Тобто, оцей нюанс залишається. Все, автомобіль зібраний. Сподіваюсь, власниця буде радувати. Поки що якось так. Більше тут нічого робити не можу. Дивився на посилювачі щеплення. Щеплення перевірити тут не вдасться мені. Тут треба розділяти коробку, щоб до неї добратися, бо там купол дуже закритий. Плюс е, вижимне щеплення у нас всередині е, самого купола.
Якщо ви пам'ятаєте, у нас було Renault Clio, ми там міняли вижимне щеплення разом з, ну, мається на увазі циліндр з вижимним. То там все всередині в куполі і доступу немає ніякого. Регулювання тут там більше вихід менший немає. Тому, ну, я не знаю, я не замітив, я виїжджав, заїжджав на ньо, на цьому Кенгу. Досить гарно себе веде. Е, жити ще повинно щеплення, якщо що. Ну, от, що ви хочете? Автомобільчик роботяга. Рахуйте, він по-любому в якійсь службі працював, бо капот. Е, ну, не знаю, видно, не видно. Отако подивитися під різним ракурсом, відблискують наклейки. Щось якась фірма була, не знаю, що вона возила. І так само відблискують на дверках. Тобто щось даний апаратик возив.